Саша Кочубей. Сім нескладух Говорухи. Серія «Андроїд», книга перша. Ця книга стала вже улюбленою для багатьох-багатьох дітей. І не лише для дітей, а і для їх батьків, і навіть для мене. Ось як про неї сказав поет і редактор Юрій Бедрик. Не менш важливо, ніж малювати коня, ніж байдикувати чи наводити безлад у кімнаті, знайти справжнього друга. В тому, кого звик сприймати за недоброзичливця, розпізнавати в дитячих каверзах приховану симпатію, ну і, звісно ж, збагнути, що дорослі вони теж натуральна дітлашня, тільки прихована. Хіба є щось неприродне в тому, що Андрієвій бабусі, яка несла до пункту здачі металобрухту старий самокат, закортіло трошки на ньому під'їхати? А татові хіба не цікавіше ганятися по квартирі за котом, що проштрафився, ніж його карати? Думаєте, говорухою старшим при тому справді рухає прагнення помсти, а не дух олімпійського змагання? Для кого книжка «Сім нескладух Говорухи»? Вона рекомендована для дітей віком дев'ять плюс і сильно плюс, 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 плюс вперед. Наприклад, для мене ця книжка була просто розрадою. Вона мені дуже сподобалася. Трошки про сюжет. Височенна, як шафа, однокласниця Єва, образившись на Андрійка Говоруху, шкільне прізвисько Андроїд, напророчила йому сім неприємностей, нескладух. І от вони починають збуватися. Хлопець все дужче нервує, через що раз у раз потрапляє у все кумедніші ситуації. Аж доки раптом не з'ясовується, що насправді Говоруха з Євою одного зросту, а рахувати веснянки на обличчі дівчинки дуже навіть цікаво. Сповнена іскрометного гумору повість Саші Кочубей «Сім нескладух Говорухи» стане вашою улюбленою.
А ще ви дізнаєтеся, як живеться котові Маркізу, як виглядає кругообіг шкарпеток у природі, скільки балів ваша мама може отримати у школі всіх мам. Нагадаємо, що сповнені іскрометного гумору повісті Саші Кочубей про пригоди Говорухи чи не найпопулярніші твори сучасної літератури для дітей. І ще вони рекомендовані для вивчення у програмі Нової української школи. Отож, Саша Кочубей, «Сім нескладух Говорухи». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.